Терпіння та підбадьорювання з Писання зберігали надію. Нехай Бог терпіння і утіхи дарує вам бути в єдності між собою за вченням Христа Ісуса, щоб ви однодушно єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої. Дорогі брати і сестри, ми вдячні Богу за Його милість і любов, даровану для нас у Ісусі Христі. Ісус Христос прийшов у цей світ. Ми розуміємо, знаємо Слова Божого, що Він народився в Ізраїлі, але помирав за всіх, не лише за ізраїльтян, а помирав за все людство, за кожну націю. І тому Церква Ісуса Христа сьогодні складається із усього, із усіх людей, з усіх рас і націй, тому що вже в Ісусі Христі, як ми знаємо, немає ніякого такого поділення, але всі є як одне, члени тіла Христового. І це є дійсно великі Божі благословіння, які Христос дарував по своїй благодаті для всього людства. І коли ми роздумовуємо над цим, що Церква Ісуса Христа, вона складається із різних людей, різних національностей, різних рас. І тому це говорить про те, що у Церкві Ісуса Христа є єдність. У Церкві Ісуса Христа є єдність, і Слово Боже якраз і закликає до цієї єдності. Тому що десь колись ці народи не були єдині. Вони мали своїх богів, свою культуру, свої напрямки, що роз'єдняло людей. Але Христос з'єднав тілом своїм, церквою усі народи. І тому ми бачимо, наскільки важливу роль відіграє у церкві Ісуса Христа єдність. Єдність, про яку нам і апостол Павел пише у цих віршах і закликає Церкву Божу до єдності, тому що розуміє, що може бути багато якихось таких питань, які можуть роз'єднувати, не з'єднувати, а навпаки можуть роз'єднувати церкву.
І то може негативно впливати як на самих віруючих в церкві, а також особливо на невіруючих. Тому церква, вона з різних народів складається. Церква також, беручи і в нашому селі, був час, коли ми, май раніше, май давно, що ми не знали одне одного. Ну, знали, як там родичі зналися, зналися як односельчани, може, сусіди. Але коли людина приходить до церкви, вона зливається у ту Божу сім'ю, у ту Божу родину. Сім'я така, від якої беруть інші люди приклад, яка є зразковою сім'єю, вона може бути лише в єдності. Якщо дивитися на сім'ю якусь у цьому світі, там, де якісь негаразди, якісь конфлікти, війни, то вона лише негативний наслідок несе для окружаючих людей. Але коли сім'я у злагоді, в любові, в єдності, то навпаки вона являє собою такий позитивний, несе собою позитивний такий наслідок для окружаючих людей. То же саме і церква, яка в єдності, вона буде впливати позитивно на інших людей. Слово Боже навчає нас про єдність і наскільки вона важлива і необходима в нашому житті і в нашому служінні. Єдність церкви. Єдність церкви, ми з вами прочитали вірш 5, апостол Павел каже: «Нехай Бог терпіння і утіхи дарує вам бути в єдності між собою за вченням Христа Ісуса». Бути в єдності між собою. Ісус Христос іще до апостола Павла, Він у молитві до свого Отця, коли молився, то Він також у тій молитві молить за єдність віруючих. Ми читаємо у Івана, 17 розділ, із 21 вірша. «Нехай будуть усі єдині, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони були одне в нас, щоб світ увірував, що Ти послав мене. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, нехай будуть одне, як і ми одне. Я в них, і Ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, і щоб світ пізнав, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене». Бачимо молитву Ісуса Христа про єдність.
Єдність, Христос молиться про єдність, і у Біблії описуються такі приклади, ілюстрації, коли сам Ісус Христос їх приводив у притчах, що собою являє єдність. Церква, вона вже говорить про єдність. Церква як тіло Ісуса Христа, вона є в єдності. Апостол Павел каже, що члени тіла Христового, вони поєднані один між одним. Тобто, як у тілі людини органи, вони поєднані один із одним і не можуть бути десь окремо якийсь там орган тіла, десь за межі тіла, щоб він був, щоб він жив. Лише разом у тілі, в єдності з іншими органами, тоді в ньому є життя. Христос говорить про такі приклади, притчу, як лоза і галузки, коли Він говорить, що Він являється лозов, а віруючі в нього галузками. Тут теж приклад говориться, <clears throat> принцип єдності. Галузки між собою поєднані і також із лозов. Це ми добре всі знаємо. Незалежно там, яке дерево, всі галузки, вони між собою поєднані одним соком із головним тим же деревом чи з лозов. Усі вони поєднані одним соком, і цей сок, говорить, він з'єднує. Сок з'єднує кожну галузку одну із одним, а також галузки із лозов або з якимось деревом. Христос говорить нам про приклад отари, про те, що є вівці, Він являється добрим пастирем для своїх овець. І ми теж розуміємо, що коли отара є, є вівці, то вони всі держаться вкупи. Хоча буває так, що десь відходять туди, сюди, але потім знову сходять. Бувають такі случаї, що пастухи підганяють їх, щоб вони десь не йшли, десь і наказують їх. Але всі вони в основному держаться одної отари, одної купи, держаться єдності. Тому Ісус Христос часто таку ілюстрацію, такі притчі приводить у приклад, що віруючі — це є вівці, які слідують за ним, як за добрим пастирем. І вони є вкупі, вони є в єдності.
І ще приклад єдності, можливо, ви чули, я думаю, що ви чули про таку притчу, це вже не біблійна притча, притча про одного чоловіка, який мав сім синів. І вони завжди, ну, жили в єдності, доки синов'я не поженилися, не створили свої сім'ї. Потім, як вони вже створили свої сім'ї, батько вже в старості почав замічати, що немає тої єдності між синов'ями, яка була раніше. І він розумів, що це може до таких негативних наслідків призвести. І він закликав їх усіх і сказав їм, щоб взяли з собою кожен по одній лозині вербової у товщину палець. В товщину палець, і прийшли кожен із ту лозину вербову. І потім, як вони прийшли, поприносили, кожен він взяв ті лозини, зв'язав їх усі сім і дав кожному попробувати, щоб вони їх всі зламали. Кожен пробував і не зміг. Потім він розв'язав і дав по одному кожному і сказав, щоб тепер вони попробували зламати. І тоді вже одну ту лозину легко було зламати. І далі батько вчить їх про те, що каже: коли ви будете одні, коли не буде між вами єдності, тоді легко ви можете зламатися. Можуть бути якісь негаразди у вашому житті, але коли ви будете в єдності, тоді ніщо вас не зламає. Подобний такий принцип ми бачимо у Слові Божому. Вчить нас Слово Боже, наскільки важлива єдність між братами і сестрами, єдність між віруючими дітьми Божими. Єдність, вона, як ми з вами прочитали, Ісус Христос, коли молиться про єдність, то Він каже, що єдність впливає на цей світ. Єдність церкви, єдність віруючих впливає на невіруючих. Це є одно із таких средств євангелізації. Церкви можуть багато думати, планувати, як би якусь провести євангелізацію, якісь євангелізації, якісь методи планують, щоб люди приходили в церкву, каялися. І в той же час, коли багато може щось робитися, а немає єдності, то воно не приведе до результату. І навпаки може бути, коли є єдність церкви, І не так багато може робитися якихось таких євангелізаційних заходів, то та єдність церкви як одно із основ, так, одно із средств євангелізації може більше приводити людей в церкву, ніж там, де постійно щось може робитися, а немає єдності в церкві. Тому ми бачимо, що наскільки важливу роль відіграє єдність. Єдність як для світу, а також єдність для самої церкви, для віруючих, для їхнього духовного зростання. Це також дуже важливо, щоб людина, яка навернулася до Господа, вона постійно повинна духовно зростати. І от одно із таких средств, яке укріпляє віруючого, це є єдність церкви. Єдність має проявлятися багато в чому. Єдність має бути і у вченні, тобто в правильному вченні. Є деякі питання, які можуть по-різному віруючі дивитися. Там на приход Ісуса Христа, наприклад, коли буде, в який час, до скорбі, всередині скорбі, або ще якісь інші. Але основополагаючі вчення, основополагаючі вчення, вони мають бути завжди, віруючі мають бути в єдності, в основополагаючих вченнях церкви. А також єдність має бути в служінні, єдність має бути в різних питаннях. Це Слово Боже закликає до цього, вчить і говорить, наскільки воно важливо, по-перше, для світу, для окружаючих, а по-друге, для самих членів церкви, для віруючих. Служіння в церкві, єдність в служінні церкви. Служіння бувають різні. Служіння не мається на увазі, що служіння церкви – це коли збираються в домі молитви, проповідують і співають, і на цьому, і далі вже як закінчується служіння, то і служіння церкви закінчується. Служіння церкви, воно має такий широкий напрямок, не лише звужується у домі молитви. Служіння церкви – це і за межами дома молитви. Це різні там якісь заходи, якісь там служіння з молоддю, служіння, дитяче служіння. Багато різних можна перераховувати служінь, які проходять, благовістя, наприклад, які проходять за межами дома молитви.
Але коли ми збираємося, брати і сестри, в домі молитви, то богослужіння — це є як поклоніння, і воно як одне із основ єдності. Тому що усі другі служіння, які за межами дома молитви, вони вже ісходять із цього служіння. Тобто, якби можна сказати, це є як головне служіння церкви, коли люди, віруючі, збираються в домі молитви для совмісного поклоніння. Це як одна із основ єдності. Ми з вами прочитали 5 і 6 вірші. Я ще раз зачитаю їх. Павел каже: «Нехай Бог терпіння і утіхи дарує вам бути в єдності між собою за вченням Христа Ісуса, щоб ви однодушно єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа». У цих віршах говориться про вчення Христа і про прославлення устами Бога. Це те, що в основному робиться в домі молитви, коли ми перебуваємо в вченні Ісуса Христа, у проповіді, а також у прославленні нашого Господа. Тут можна далі додати молитви, вірші. І це все говорить нам про те, що необходимо і в цьому проявляти єдність. Ми читаємо у Дії, 2 розділ, 42 вірш, записані такі слова: «І вони постійно перебували у вченні апостолів і єднанні, в переломленні хліба та в молитвах». Це перша апостольська церква, яка перебувала в єдності, вони збиралися разом. Вони проводили богослужіння, проповідувалося Слово Боже, молилися, хліболамання проводили, співали Богу, і там була єдність. Ми беремо приклад із першоапостольської церкви, приклад єдності. Вони збиралися для сумісного поклоніння. Коли ми говоримо про поклоніння, то воно теж не звужується лише співом. Багато хто вважає, що поклоніння — це є спів. Коли се співає Богу, то тоді поклоняємося Богу. Але поклоніння, воно і проповідь, і молитва, і взагалі наше життя християнське — це є поклоніння нашому Господу. Ну, але бувають такі особливі моменти поклоніння, такі як зібрання у домі Господньому. Ми збираємося для такого особливого поклоніння нашому Господу. І от складова поклоніння під час богослужіння, з чого вона складається, коли ми збираємося? Із проповіді, з молитви, співа, Вірші розказуються, буває, що якісь свідчення, хтось може поділитися якимось свідченням чи благословінням із свого життя. І що важливо зауважити, якщо поклоніння складається під час богослужіння із такого, то у кожному із цих складових повинна проявлятися єдність. Що мається на увазі? Єдність в слуханні, єдність бути уважним. Наприклад, коли проповідується Слово Господнє, то я уважний до того, що проповідується. Я слухаю, я не відвлікаюся. Коли молитва проходить, то я теж уважний до того, хто молиться, і я не відвлікаюся своїми думками, щось думаю про земне, про щось планую на майбутнє і так далі. Або під час співу, чи загальна пісня, чи хтось інший співає, я вдумовуюся у ті слова, про що співається. Це навіть вірш. Ми повинні у цьому проявляти єдність. От коли ми уважні, коли ми, ну, прислуховуємося до того, що говориться, що ся співає, або хтось молиться, коли ми уважні, коли ми сосредоточені на тому, то це також говорить про єдність. Це теж необходима та єдність у сумісному поклонінні. Ісус Христос, коли знаходився в Гефсиманському саді, коли перед розп'яттям, перед тим, як його взяли, то Він звертається до своїх учнів і каже їм такі слова. Ну, він молився, він йшов молитися не раз, десь три рази пише, що він молився, і завжди він звертався до учнів, щоб теж молилися, щоб були пильні, щоб не спали. Але кожен раз, коли він вертався, він їх знаходив сплячими. Бути пильним. Коли у нас проходить служіння поклоніння, ми також маємо бути пильними. Ми маємо бути пильними, не дрімати, не відвлікатися десь у інші якісь справи, обдумувати, що там було вчорашнього дня, або що мене чекає на цей тиждень, це завтра, у понеділок, як я його буду розпочинати. Це, може, ми думаємо, як війна, які дії в нас в Україні. Ми маємо повністю від цього відключатися. Тому також важливо, коли Перед служінням, поклонінням ми йдемо в Дом Божий, ми теж готуємося до цього. Не треба читати перед служінням там новини, вадь ще якісь соціальні мережі, тому що воно все заповняє наш розум, і коли ми приходимо в дом молитви, то ми вже думаємо пак про то. І воно нас відвлікає від совмісного поклоніння нашому Господу. Тому нехай Господь благословить нас у цьому, дорогі брати і сестри. Ми повинні стремитися до такої єдності, починаючи із самого такого, якби, головного. Казало би ся, що це якби не є таке саме головне, коли навіть обращати на такі мелочі, але воно ся складає із цього єдність, навіть в таких мелочах. І тому кожен із нас, як відроджений член церкви, виконує якусь функцію єдності. Це то у церкві, це за межами церкви, якесь служіння, чи вірш даже розказав, чи заспівав якусь пісню, він виконує цю функцію єдності Церкви Божої. І от для того нам необхідно, щоб виконувати кожен свою роль і функції в тілі Христовому, служити Богу, прилагати свої старання і зусилля, служити в єдності, нам необхідний заряд і сила. Заряд і сила, і вона береться в першу чергу від особистого спілкування з Богом наодинці, коли ми читаємо Біблію і молимося, а також цей заряд і сила береться у богослужінні, коли ми приходимо в дом молитви і ми духовно заряджаємося. Ми тут учимося єдності, у цьому заряді ми вже з'єднуємося і далі у нашому житті і служінні. Нехай Господь благословить нас, допоможе нам у цьому, йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.